Привіт всім. Добрий вечір. Значить, що там? Арестович виступив і що сказав? Я отдам. А Россия сказала: ты преступник, выйди отсюда, разбійник. Ну, тепер, короче, вроде томагавки дають українцям. Молодець, Льоша, спасибо. Без тебе вони б не дали, наверно. Але реально, молодець, чувак, молодець. Я считаю, свою функцію виконує замечательно. Да, по-мудацьки, але є результат. Не всегда хороші люди роблять.